Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так швидко летить час, що уже буду вітати вас з вашими днями народження. Тельці, хто народився наприкінці місяця, квітневі тельці, я вас щиро вітаю з вашими днями народження. Звичайно, травневих тельців також вітаю із прийдешнім. Я вам бажаю, щоб всі-всі ваші мрії здійснилися, щоб усе було комфортно, смачно, розкішно і солодко. Все, як ви любите, тельці. Хай буде все найкращим чином та способом для вас. Які у вас плани на святкування солярів? Пишіть мені, я вас ще також обов'язково буду вітати. А ми подивимося, що ж вам, тельці, принесе квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Тельці, для вас, ну, місяць починається дуже різко та динамічно. Я би навіть сказала, ви вриваєтеся просто у цей квітень, тому що карта доволі різка, карта доволі швидка, карта доволі динамічна, навіть, я би сказала, конфліктна місцями. Це карта, коли вам, наприклад, потрібно швидко зриватися і кудись їхати, або швидко щось робити. Можливо, вам доведеться відстоювати якось свою позицію, свої кордони. Це може бути словесна перепалка. Звичайно ж, ця карта застерігає, так, якщо буде конфлікт, якщо ви до цього не готові, ви, звичайно, можете запобігти цьому і оперувати більше фактами, оперувати більше логікою. Але щось буде дуже швидко. До речі, ця карта також може якогось конкретного юнака, конкретну якусь особу означати і показувати вам. Тоді це буде така різка особа, доволі гострий чоловік на язик, може бути і дівчина, можливо, це якісь претензії. Побачимо, у кожного програється по-своєму, розклад спільний, пишіть мені обов'язково, як цікаво розкриваються розклади у вас. Але це можуть бути і у вас такий настрій претензійний, знаєте, коли хочеться комусь розказати, так, хто де <laughs> не правий, або хтось може якось до вас висловити вам думку якусь таку, з якою ви будете не зовсім згодні. Ну, місяць починається різко. Бо якісь швидкі події, коли вам кажуть, все, треба було це зробити на вчора, швиденько, збирайся, їдемо. Дивимося, що ще принесе тельцям квітень, тельці для вас. Але це швидко завершиться примирення. Можливо, ця карта сигніфікує, що якраз таки ось цей конфлікт, він завершується добре.
Це примирення, це гармонія, це коли ви розширюєте свою зону комфорту, розширюєте свої горизонти. Ця карта із онлайн, із інтернетом, це може бути спілкування через інтернет, якесь знайомство через інтернет. Ця карта може уособлювати іноземців, іноземні країни, іноземні культури. Можливо, вам тут кажуть швидко, <laughs> це у нас дуже гаряча путівка і потрібно швидко, швидко, швидко її брати, їхати терміново. Ось це може бути якесь оформлення візи, можливо, вам нарешті погодять якусь візу або якісь документи. Наприклад, особливо можуть якісь справи почати більш активно рухатися з другої половини місяця, тому що і Меркурій, і Венера розвертаються з ретроградного руху і починають іти прямо, починають бути директними. Тобто по цій карті іноземні мови, іноземні культури, онлайн, іноземці, а також це якесь гармонійне завершення якогось процесу. Якщо були сварки, вони завершаться. Якщо була якась незрозуміла ситуація, вона також завершиться і гармонізується. Це може вказувати на завершення, гармонійне завершення якогось етапу. Так, подивимося, що ще принесе тельцям цей квітень. Тельці. Карта перевернулася, карта затемнень. Тельці, ви йдете, ви залишаєте якесь місце, ви залишаєте якийсь конфлікт, можливо, ви залишаєте якесь місце, де вам уже було некомфортно, де ви не бачили уже перспектив, де ви не бачили розвитку, можливо, ви кудись від'їжджаєте, хтось покине якесь попереднє місце роботи, хтось, наприклад, вирішить не проводити так багато часу в якісь соцмережі, і ви вирішите відійти від чогось попереднього. Можливо, у вас такі думки почалися ще із затемнень, так, це у нас було чотирнадцятого березня та двадцять дев'ятого березня, перед самим квітнем у нас були ще затемнення, які також були важливими. Це коли ви залишаєте щось, залишаєте ви позаду. До речі, хтось може уходити, ви можете звідкись уходити, ви можете залишати чи стосунки, чи якесь місце роботи, чи, до речі, якусь країну ви можете залишати. У кожного програється по-своєму. Так, а у нас з вами наступна колода, вона була, до речі, в минулому розкладі березневому. Це зараз моя, напевно, одна з улюблених колод. <laughs> У мене інколи буває, знаєте, на якихось тиждень-два моя топ-колода, інколи навіть на місяць. Зараз це Таро Сили природи, українське видання у мене. Дуже мені подобається ця колода від Орнер, вона якісна. Хто у мене був в інстаграмі, або хто дивився попередні розклади. Я, до речі, люблю передивлятися спочатку попередній місяць, а потім дивитися наступний. Дивлюся, як у мене програвся попередній місяць.
Так, а ви так робите? Напишіть мені. Десятка кубків, ну, тельці, з вас лайк, прекрасна карта, все гармонізується. Це карта прекрасного часу, проведеного з сім'єю, це карта якогось святкування, можливо, це якесь сімейне свято. У нас, до речі, Великдень також нас чекає. Це карта часу з близькими, не обов'язково це родина кровна, це люди, яких ми відчуваємо як сім'ю. Емоції тут вас переповнюють, ви будете обмінюватися радісними емоціями, щирими емоціями. І бачите, тут веселка обов'язково, обов'язково, навіть якщо були якісь конфлікти, обов'язково вийде сонечко і буде веселка. Можливо, ви покидаєте якесь місце, щоб проводити більше часу з сім'єю, щоб зустрітися з сім'єю, з рідними, з близькими, воз'єднатися. Хоча б вихідні якісь проведіть з людьми, які вам цінні, любі, кохані. Так, подивимося, що ще принесе тельцям. Тельці для вас. І дев'ятка кубків. Ну, тельці, ви зможете і з близькими провести час, і самі можете гармонійно провести час. Бачите, тут, можливо, дійсно це плавання у басейні. До речі, може бути вибір, вибір чогось, може бути дегустація, наприклад, може бути відвідання якоїсь екскурсії, бо ви тут розглядаєте, або ви робите якусь виставку, щось демонструєте, демонструєте якісь свої нагороди чи якусь свою колекцію. Причому так, ви можете і чиюсь, десь, наприклад, ви на відпочинку і ви ще сходили в музей. До речі, я часто показую там у своїх соцмережах, залишу всі посилання в описі, куди можна сходити, що подивитися. І якщо ви дистанційно, також багато чого показую. А на робочій сторінці, хто любить атмосферу Таро, у мене карта дня щодня, тому доєднуйтеся, я вас там чекатиму. Ось це карта комфорту, це карта, коли ви відпочиваєте, коли ви відчуваєте себе наповненою або наповненим, коли ви відчуваєте себе комфортно як із людьми, так і з собою. Так, ну карти просто прекрасні, тельці. Так, що ще принесе тельцям? Ще одна карта з цієї колоди. Паж мечів, ви тут за чимось або за кимось спостерігаєте. Можливо, ви дійсно будете, наприклад, на відпочинку з сім'єю, і ви спостерігаєте чи за своїми дітьми, чи за своїм племінником, тому що це ще карта дітей, племінників, онуків, відповідно до вашого віку. Також ви можете почати вишукувати якусь інформацію, вишукувати якісь знання, спостерігати за чимось. Дехто дійсно зараз змінює там роботу, щось змінює, і ви тепер просто ви почуваєте зараз себе комфортно, ви на відпочинку, але ви, наприклад, шукаєте, переглядаєте якісь інші вакансії. Це карта такого шпигунства. До речі, може програтися як те, що за вами хтось шпигує, за вами хтось спостерігає. Можете бачити якісь цікаві імена, наприклад, серед людей, які переглянули ваші відео, наприклад, або серед людей, які переглянули ваші сторіс. Тому це карта допитливості, це карта пошуку, це карта, до речі, якоїсь інформації, комунікації, але дрібної. Ось, до речі, по цій карті ви вже можете придивлятися до якихось гаджетів, хто хотів собі купити або обновити якісь девайси ті чи інші, то уже з другої половини квітня нарешті уже можна буде це зробити. Можливо, хтось просто придивляється, так, і хоче там на день народження щось собі оновити, наприклад, то тут для цього уже прекрасний період. Нам потрібно, щоб Меркурій розвернувся, і вже в кінці квітня він вже буде прямим, і він разом з Венерою. Так, і у нас ще одна колода. Цієї колоди ще у мене на Ютубі не було, це для Ютубу новинка. Це таро секретного дзеркала. І подивимося. Secret Mirror. Подивимося, що ще принесе тельцям цей квітень. Тельці, рицар жезлів, ви кудись відправляєтеся, у вас тут новий початок, щось ви звідкись покинули щось, уже знаючи, куди ви прямуєте, заради чогось. Це може бути поїздка, це може бути переміщення якесь, це може бути якась авантюра, динаміка якась, можливо, хтось до вас приїде, чи ви кудись їдете. Це карта, коли у вас є натхнення, коли у вас є запал, коли у вас є азарт. Найчастіше це переміщення, динаміка. Так. Якась у вас поїздка чекає. Так, що ще? Тельці, або чийсь приїзд у квітні. Трійка мечів, а тут у нас якась така трошечки грустиночка, <laughs> журбиночка, тільки українців є сум, є журба, є туга і дуже багато всього. Але не засмучуйтеся тут сильно, можливо, у вас були якісь завищені очікування. От трійка мечів – це не старший аркан, це карта недовготривала. Можливо, якась, якісь змінилися плани, можливо, ви дізнаєтеся, що хтось не зможе приїхати, так? Будьте готові бути гнучкими, тому що трійка мечів – це щось те, що може нас, наприклад, вколоти, може нас трошечки засмутити, може не виправдати наші очікування. Але ж ви пам'ятаєте, коли цих очікувань немає, то воно відбувається краще. Може бути навіть не щодо вас, а просто якась новина, яка вас засмутить. Так, що ще? Принесе тельцям, ще карта для вас. Можливо, це якісь переживання, так, переживання з приводу поїздки. Можливо, ви навіть з цією якоюсь проблемою ви будете розбиратися по Верховній Жриці. Це може бути візит до таролога. До речі, я також консультую, особисті розклади роблю, розглядаємо ваші якісь моменти, саме ваші ситуації, ваші конкретні питання, людей з вашого оточення. Ось тому по Верховній Жриці це може бути як візит до психолога, до речі, до астролога, до таролога, коли ви будете слухати свою інтуїцію, ви будете хотіти більше розуміти суть якихось речей. По комбінації цих карт, можливо, ви дізнаєтеся новину якусь, яка не дуже приємна, можливо, щось, що було в таємниці, воно розкриється. Причому тут може розкритися вам таємниця про когось, яка вас засмутить, або, наприклад, хтось дізнається вашу таємницю. Звичайно ж, на таро-розкладах все конфіденційно, але от як один з варіантів може програтися так ця комбінація, коли ви дізнаєтеся, що хтось щось приховував, або це може бути про когось. Ви дізнаєтеся, наприклад, що хлопець подруги щось приховує від неї, і, і ви в такому стані ви не знаєте, чи вам берегти цей секрет, чи вам розказати про це, от щось таке подібне. Жриця – це людина, яка нам допомагає, це знаюча людина, це людина, до якої ми можемо звернутися, наприклад, за порадою. Так, і у нас є ще на сьогодні два оракули. Це астрологічний оракул. Подивимося, які енергії для вас будуть потрібними і який період буде для вас важливим. Так, цієї колоди ще не було. І тут період Овна. Можливо, для вас цього місяця хтось з ваших овнів, як з друзів овнів або знайомих овнів, буде для вас важливим. Зверніть увагу на цих людей. Але знак Овен у нас у зодіакальному колі, у нас в натальній карті є у всіх. Якщо ви знаєте, де у вас в натальній карті розташований знак Овна, то та сфера буде для вас дуже важливою. Також вам потрібно буде, тельці, бути сміливими, бути лідерами, сміливо починати свій новий солярний рік. Також по термінам це дуже важливо буде перша половина місяця, адже тоді у нас ще сонце знаходиться в Овні. Ось це також буде важливо. Не бійтеся бути лідером, не бійтеся бути навіть інколи войовничими. Чомусь мені здається, що тут ось це ви наберетеся сміливості, так, сказати, що вас не влаштовує, і покинути якийсь той стан, Або якесь місце, або якесь спілкування, чи з людиною, чи з людьми, яка вас не влаштовує. Але не бійтеся, будьте ініціативними, енергії Овна вам дуже-дуже пригодяться. Якщо ви, до речі, не знаєте, де у вас в карті натальний сектор Овна, ви можете написати мені в коментарях до цього відео вашу дату, час, місце народження, обов'язково цих всі три пункти, і я вам розрахую і напишу, за яку сферу у вас відповідає саме знак Овна. Знати свою натальну карту дуже корисно. Так, і оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, вже вам знайома ця колода. Так, яка практика буде сприятливою для тельців. Для вас, тельці, це spend time with animals, провести час з тваринками. Це можуть бути домашні улюбленці, це можуть бути тваринки з притулку, це можуть бути зоопарки, так, контактні зоопарки або заповідники. Я за те, щоб тваринки жили в хороших, гарних умовах, але контакт з тваринками, він, до речі, дуже цілющий. Ну що ж, тельці, я ще раз вітаю вас з вашими прийдешніми днями народження. Я була щаслива провести цей час з вами. Сподіваюся, ви також провели його з користю, ви собі сплануєте щось, ви будете готові до змін, будете готові бути ініціативними. Мені здається, для вас місяць дуже такий цікавий, дещо непередбачений, непередбачуваний, але я вже з нетерпінням чекаю ваших коментарів і ваших історій. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі на нових розкладах. Обов'язково, обов'язково не пропустіть травень, адже це важливий для вас місяць, місяць ваших днів народження також. Па-па!